Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо працювати на городі, але спочатку відгадайте загадки. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Правильно, це картопля. Без цього овоча, кажуть люди, борщика у нас не буде. Так, це буряк. Сидить дівчина в світлиці, молода й червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами пригощає. Правильно, це морква. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Звісно, це часник. Сьогодні ми висаджуватимемо на городі саме часник. Часник саджають навесні, а ще його можна посадити восени. Він цілющий і корисний. Часником лікують майже всі хвороби. Його вживають у їжу, додають у різні страви, їдять із борщем, і з хлібом. Перш ніж посадити часничок у землю, розгляньмо його. Візьміть зубчик часнику в ручку. Якого кольору зубчик? Так, білого. Який він на дотик? Твердий. Ще який? Гладенький. З такого маленького зубчика виросте ось така велика голівка. Тож до роботи. Спочатку зробіть граблями грядочку. Мірною паличкою зробіть отвір. Покладіть зубчик часнику.
Засипте землю, щоб часничку було тепло. Щедра земля, сонечко миле, дайте рослинці силу. А що ще потрібно зробити, аби часник добре ріс? Так, полити насіння з лійки, немов теплим дощиком. Щедра земля, сестрице вода, дайте рослинці вологу. Ось і посадили часничок. Тепер будемо за ним добре доглядати і спостерігати за його ростом.